Моя ціль, наприклад, навчитись на цьому їздити так, як вона може, щоб потім поставити рекорди шторілу.
На Камару ви зразу не посадите, якщо що.
Камаро сама відсікає дев'яносто відсотків людей, ну ладно, сімдесят відсотків, бо механіка.
Ти, типу, криптомільйонер, ти не вживаєш алкоголь, нічого такого.
Угу.
І це твоє хобі, це тим, чим ти відволікаєшся від роботи.
Це набагато краще. Да? Велика корпорація з мільярдами доларів зробила все одно карча, якого вже не треба далі карчувати.
Це зовсім неймовірне якесь відчуття, ну незвичне. Типу, я їду на шостій передачі, вісімдесят кілометрів, в мене тисяча оборотів.
І ти приходиш, як в супермаркеті, от в тележку ти накидуєш продукти, так ти береш і кола на суперкарах накидуєш собі, я не міг зрозуміти, на що вам та максимальна швидкість, там вже нічого не відбувається, ти просто їдеш і можеш вмерти в будь-яку секунду, якщо щось піде не так.
Так, так. Так, капець, блін. Фу, блін, мені трішки страшно навіть.